Шановні зібравшися, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! І давайте всі разом скажемо «Слава Богу!». Кажу, як є, до цього місця нам усім допоміг Господь. По милості Господа ми сьогодні маємо ось таку зустріч, християнську зустріч в ім'я Ісуса Христа, такий гарний співочий молитовний час, і навіть маємо час для невеличких проповідей. Дякую за запрошення, дякую Богові і вам за цю можливість. Дозвольте взяти у вас декілька десятків хвилин, 10, 15, 30, побачимо. І я помолюсь разом з вами і благословлю вас і ваше місто. І так, Бог дав нам, ми дожили. І сьогодні в Тернополі і багатьох містах України багато тисяч людей збирається навколо в ім'я Ісуса Христа і дякують Богу за спасіння, за хліб, за все, що маємо до хліба. І ми згадуємо, що 1030 років назад в історії України офіційно визнано і зафіксовано, що Україна прийняла християнство. Україна прийняла християнство. Дозвольте, дорогі мої, я прочитаю декілька слів із Святої Біблії, а ще точніше із Святої Євангелії. Це Євангелія Матвія, 28 розділ. Дуже багатьом цей текст відомий. Це велике доручення і дуже велика вказівка самого великого царя над усіма царями. За це ім'я звучало, це Спаситель усіх людей, це Син Божий Ісус Христос. Слава Богу! Ми читаємо, що Він сказав в кінці. Тож ідіть і навчіть всі народи, а у фразу «всі народи» в тому числі входять всі слав'яни і українці. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Сам Ісус Христос багато разів проводив подібні зібрання на вулиці. Багато разів, дуже багато.
Коли ми сьогодні ставимо таке велике питання перед кожним із нас, велике питання, тому що ми знаємо, ми з вами розумні, мудрі люди, ми прийшли в це життя, ми живемо у цьому житті, і якщо ми мислячі люди, ми знаємо, що рано чи пізно нам прийдеться піти із цього земного життя. Ми ставимо питання перед собою, з ким би мені дружити? Якого берега триматись? Хто міг би мені особисто допомогти, підтримувати, зберігати, благословляти, виручати, подавати руку, благословляти, уздоровляти, хрестити Святим Духом? Хто про мене найбільше всіх любить або полюбить у цьому житті? І хто найбільше за мене подбає у цьому моєму земному житті або відрізку мого життя? Зрозуміло, що у нас є батьки, це одне питання. Великі люди на землі, які були колись до нас, це друге питання. Великі люди, які зараз є, або багаті люди, які мають величезні можливості, зараз ці люди є. Можливо, технології, можливо, освіта, можливо, знання. І коли ми звичайний аналіз людського буття нашої долі робимо, друзі, все сходиться і фокусується не на комп'ютері і не на людині, не на технологіях і не на знаннях. Самий великий у історії землі, самий великий у історії України, самий великий, кого найбільше проповідують, до кого моляться, на кого уповають цілі народи, хто виручав нас і виручає, прощав і прощає, піклувався і піклується за нас. Ім'я йому Ісус Христос. Амінь. І це велика правда. Другий мій самий великий свідок, що Бог створив небо і землю, це є Біблія. Біблія. Друзі, другий великий свідок про Бога – це є небо. Особливо, коли ми вночі дивимося. Третій великий свідок – це наше сумління і наше серце. Ми всі в глибині нашого серця знаємо, що ми від Бога, і Він, Бог, є Отець наш Небесний.
Друзі, наступний великий свідок, який говорить, друзі, до нас, це зрозуміло, що є Божий народ на землі, ім'я йому Ізраїль. У Божого народу є свята земля, дана Богом. Це свята земля, друзі мої. Сьогодні приблизно 35% населення землі твердять і свідчать, що вони учні Ісуса Христа, що вони християни. Ви уявляєте? 35% від 7 мільярдів населення землі. Це всі католики говорять, що є всемогутній Бог і є Спаситель Ісус Христос. Це всі православні землі твердять, що є всемогутній Бог і Спаситель всіх Ісус Христос. І це величезна армія євангельських християн на землі, які в тому числі і ми разом твердимо, що є всемогутній Бог і наш Спаситель Ісус Христос. Давайте скажемо, слава Богу. Це величезна правда. І так, дорогі мої, кожен християнин є живий свідок, що є всемогутній Бог і наш Спаситель Ісус Христос. Вірші, псалми, проповіді. Кожен із нас ми маємо свій особистий досвід, як Бог нас знайшов, як Бог нас спас, як Бог нам простив, дорогі мої, як Бог нас помилував, як Бог нас уздоровив, як охрестив Святим Духом, як Бог до нас пророків послав, пасторів чи священників, як Бог руку нам подав. І ми, дякуючи Йому, сьогодні живі і шануємо Його, живемо з Ним і Його прославляємо. Та давайте скажемо, слава Богу! Він достойний, шановні, Він достойний. Ну так, в народі у нас визнається, що Україна, та я за християнська країна. І от я запитав ваших старших людей, в Тернополі приблизно від 250 до 300 тисяч населення. Ну, приблизно. І знаєте, якби це так було в ідеалі, от ми мали недавно Великодні свята, Пасха, Великдень, як хто як говорить, друзі мої. І навіть ви знаєте, що навіть багато православних, які рік нікуди не ходять, але все-таки на Великий день багато з них ходять до православного храму. Це добре, друзі, це добре. Але послухайте, будь ласка, але хіба так було у вас декілька тижнів назад, чи місяць, чи більше, що на Пасху все населення Тернополя, яке твердить, що вони християни, всі наповнили храми, костьоли і дома молитви. Ви представляєте, що в ідеалі 300 тисяч жителів Тернополя ранком або вночі поклонилися всемогутньому Богу. І на превеликий жаль, дорогі мої, ми такого не мали.
В багатьох сім'ях на Пасху або на Світлий день Воскресіння гріх був, алкоголь був, конфлікти, друзі, були. Або ще якась така негативна справа, друзі, це було. А щоб хоча б раз в рік визнати того, хто створив небо і землю, людину, Адама і Єву, рай, землю, друзі мої. Ми поки таких речей в Україні ще не наблюдаємо. Ми маємо багато гарних змін, багато гарних змін. Як раніше того не було, сьогодні засоби масової інформації, інтернет-ресурси, газети, журнали. І всі активні християни всіх напрямків сьогодні є проповідники Євангелія. Але послухайте, будь ласка, цю вказівку Христос дав своїм учням, апостолам. І дехто думає, увага, дехто думає, що то справа священників, то справа пасторів, то справа євангелістів проповідати Євангеліє, друзі. Правда, мисль правильна, але не до кінця. Я хочу вам сказати, що согласно або згідно Святої Євангелії, особливо дії апостолів, ми читаємо, що від апостолів всі члени церкви були місіонерами і були проповідниками. Всі. Я звертаюся зараз до вас, дорогі наші бабусі, мами і наші дочки-невістки. Ану, послухайте, будь ласка. Як коли Бог вам дав сім'ю, Бог вам дав дітей, Бог нам дав внуків і правнуків. Дорогі мої, ми не маємо чекати, коли прийде пастор, священник і попрацює з моїми дітьми. Дорогі мої, створення сім'ї з вірою в Бога і з молитвою до Бога. Носиш ти дитятко, дорогенька, з вірою в Бога і з молитвою до Бога. Бог дав тобі дітей. Будь добрий, мама, бабця, тато, дідусь, всі ми старші. Запам'ятайте, ми християни, і ми маємо бути ми першими місіонерами. Ми маємо подбати, щоб до нашого сина і дочки прийшло святе Євангеліє, бо Ісус сказав, ідіть і научіть всі народи. І ми маємо бути мудрими батьками. Всі народи, я розумію Африка, я розумію Аравія, я розумію якісь інші, друзі, народи. Но у нас є діти, у нас є, друзі, українці, у нас є наші внуки, і ми їм найперше маємо занести святу Євангелію.